Зрозуміло, але з, можна стверджувати зараз, що справді ворог виснажений, так? Тому що ви також зазначили, що ми працювали довгий час на виснаження і запитували постійно, чому ми не йдемо в наступ, так, а перебуваємо в обороні. Зараз чи можна стверджувати, що справді ворог дещо виснажений? Ми розуміємо, що сил у них багато, так, але все ж таки.
Дивіться, так, але що дуже важливо розуміти, що це стосується лише даного напрямка. За, наприклад, якщо ми подивимося там на Луганський напрямок, південь, там також ворог сконцентрував велику кількість, ну, особового складу, а в Луганській області, в принципі, вони навіть там непогано укомплектовані технікою, бронетехнікою та артилерією, але таких активних дій вони не вели. А от на Донецькому, ну, Донецький, Бахмутський, можна сказати, Авдіївка, Мар'їнка, отам цими постійними своїми атаками вони доволі, ну, суттєво вичерпали свої ресурси, плюс, ну, втрати, які вони понесли, як виявилось, відображаються на їх, дуже сильно відображаються на їх боєздатності. Але ми подивимось зараз оцей наш навіть тактичний успіх, який він буде мати межі. В принципі, ну, що всі розуміли, що не так там за Бахмутом, особливо в сторону Донецька, знаходиться територія, яка була тимчасово окупована з дві тисячі чотирнадцятого року. І от на цій території, на, на жаль, наш ворог, ну, він створив доволі непогані ешелоновані оборонні укріплення. Тобто, ну, це те, що готувалося з чотирнадцятого року. І от, ну, якщо ми дійдемо до цих позицій, це буде вже дуже непогано. От питання, як, чи далеко вони відійдуть, чи відійдуть вони за ті рубежі. До тих рубежів це було б дуже добре, вдалося б Збройним силам України посунути ворога.